Вітаю вас на моєму каналі про життя. Хто не підписався, підписуйтеся, ставте вподобайки. Сьогодні буде дуже така цікава тема. Додивіться до кінця, в кінці дам деякі рекомендації по цій темі. Тема сьогоднішнього відео – мачуха і вітчим. Давайте спочатку поговоримо про таке поняття, як мачуха, про стигматизацію цього терміну. Чомусь всі вважають, як мачуха, так це щось таке страшне. І що повинна робити мачуха, що не повинна, і взагалі навколо цього слова дуже багато негативного такого ореолу. В сучасному світі хто така мачуха або вітчим? Це люди, які вступили в шлюб з людьми, в яких є діти. І діти їхніх партнерів проживають з цим мачухою або з вітчимом. Тобто одружився чоловік на жінці з дитиною, і він вважається вітчимом. Так само жінка вийшла заміж за чоловіка з дитиною, дитина чоловіка проживає з ними, і є таке поняття, як мачуха. Давайте розберемо, що ці люди, вітчим та мачуха, повинні дітям свого партнера. Якщо розібратися з точки зору закону, до того, як вони не всиновили, не вдочерили цих дітей, по факту вони нічого не повинні. Але чомусь у суспільстві іноді такі до цих людей, до вітчима й до мачухи, претензії, що складається враження, що вони повинні більше, ніж начебто рідний батько або рідна мати. Але якщо поглянути на це тверезо, то по факту ці люди дітям нічого не повинні. І навіть якщо вони вступають в шлюб з людьми, в яких є діти, то потрібно про це домовлятися на початку, хто кому що повинен. Які проблеми виникають в таких шлюбах? Зазвичай або мати рідний, або рідний батько дитини, знаєте, так свою дитину оберігають від свого партнера, начебто вони хочуть цій дитині завдати якоїсь шкоди. І це свідчить про те, що ці люди насправді самі не були готові вступити в шлюб з іншим партнером і при тому якось співіснувати в просторі, маючи дитину і розподіляючи якісь обов'язки, і в той же час розподіляючи таке розуміння, як відповідальність. В першу чергу відповідальність лежить саме на рідних батькові і матері, а ніяк не абсолютно на партнері, на вітчимі чи мачусі. По-друге, ці люди, які вступають в шлюб, маючи дітей, і вступають дійсно в шлюб, і готові жити і ділити спільне господарство, повинні бути готові до того поняття, що або вітчим, або мачуха будуть якимось чином таки дитину виховувати. Ну, в якому плані виховувати? Можливо, вони навіть не хочуть її виховувати, але ж ви самі розумієте, коли люди живуть на одному просторі, в одному просторі це і кухня, і ванна, і, ну, взагалі це сім'я, то поневолі доросла людина, яка є вітчимом чи мачухою, буде з дитиною якось спілкуватися, чимось допомагати, десь робити якісь зауваження. Але саме чомусь на зауваження рідні батько і мати реагують скажено агресивно. А ще якщо жінки якось інколи навпаки перегинають палку, вручають це все вітчиму, і він має право виховувати їх дітей різними способами, то чоловіки, як правило, встають в таку позицію захисника, і часто в них це підсвідомо, і вони навіть не розуміють, що відносно того, що ця жінка повинна цю дитину прийняти, то вона ще має право, якщо вона взяла на себе якісь обов'язки побутові, якісь робити зауваження, ну, по суті, так само і вітчим. Але чомусь існує така, от жінки звертаються, які спілкувалися з чоловіками, які залишились або вдівцями, або залишилися з дітьми, ну, розлучилися і діти з ними. І вони чомусь, ці чоловіки або жінки, реагують дуже, ну, наразі я говорю про жінок, які вступили в шлюб із чоловіками, в яких є діти, і ці діти повинні з ними проживати або збираються вступити в шлюб. І на цьому виникає дуже багато конфліктів. І чомусь образ мачухи відразу такий становиться негативний, і вона повинна, по факту вона нічого не повинна. Насправді. До того часу, якщо вона усвідомлено не взяла і не всиновила чи не вдочерила цих дітей чи дитину.
Так же само ця мачуха має право робити якісь зауваження дитині, спілкуватися на цьому просторі. Не потрібно від цієї жінки очікувати безумовної любові до цієї дитини, тому що це складно насправді. По-друге, не потрібно дитину, якщо вона лишилася без матері, робити такою розмінною монетою. <clears throat> Тобто ось мами нема, і позиція жертви. Це погано. Ця позиція жертви нав'язується дитині, батько робить негативний приклад, в принципі, так само і мати. От у мене чоловік помер, діти залишилися без батька, а інший, хто приходить в сім'ю, він не має права, тобто він зобов'язаний, але права він не має робити якісь зауваження чи сказати, що йому не подобається те, що робить дитина. Це невірно. Тому що ні вітчим, ні мачуха абсолютно нічим не зобов'язані цим дітям. Да, можливо, звучить якось не зовсім, скажете, по-людяному. Ми зараз не про людяність, а про відповідальність. Тому що відповідальності хочуть на цих людей накласти багато, а з себе якби і зняти, і в той же час ці люди не мають якихось там взагалі прав. По-друге, якщо ще у вас є діти, от, наприклад, в жінки є дорослі діти, або в чоловіка є дорослі діти, і вони вступили в шлюб, де є ще дитина, яку треба спільно виховувати, або навіть не дорослі діти, і тут взагалі треш-конфлікт виходить. Якщо діти ще неповнолітні, проживають, наприклад, жінка вступила в шлюб з чоловіком, в якого є дитина, дуже часто виходить, що її дитину чоловік пресує, а його правильна, або навпаки, її правильна, а його неправильна. І якби це були їхні спільні рідні діти, то вони б звернули увагу на ту дитину, яка що робить не так, і виховували, якось їх мирили, а так загалом ці діти становляться таким, знаєте, це два лагеря, які воюють між собою. Це коли діти неповнолітні в обох. Якщо вступає в шлюб, наприклад, мачуха, в якої діти дорослі, але вони не перестають бути дітьми, або чоловік, якого діти дорослі, вони теж не перестають бути його рідними дітьми. І вони, звісно, в нього в пріоритеті в плані любові і так далі.
То дуже часто цих дітей якось, от вони як дорослі, то їх можуть пригнічувати. Ну, я маю на увазі пригнічувати, ці діти можуть і поруч не жити. Але чомусь на них, от це маленький, це мій, і його повинні всі любити, чи її, ту дитину. Насправді це не так. Тут треба дуже серйозний підхід до цього робити, і людина, перш за все, повинна бути готова до такого шлюбу чи партнерства, в якої є дитина, до якої вона хоче запросити свого партнера, жінку чи чоловіка, мачуху чи вітчима. Тому що коли ви маєте дорослу дитину, ви вийшли заміж за чоловіка, в якого є дитя, там підліток чи менше, чи, ну, в такому віці ще неповнолітньому. І ваших дітей принижують, щось роблять їм не так, стараються їх виставити в негативному світі, а дитина цього чоловіка золота, то просто тікайте звідти. Ви нічого не зможете змінити, але ця людина не готова до здорового, адекватного партнерства. Тому що чоловік, який вступає в шлюб з жінкою, в якої є діти, і є дитина його від попереднього шлюбу, або в неї є від попереднього шлюбу дитина ще неповнолітня, а вони народжують спільну дитину, і та дитина жінки починає від цього страждати, не має значення. Навіть не так, що дитину інколи неповнолітню цей чоловік починає від першого шлюбу зовсім пригнічувати, а в них спільна вже дитина є. Ви уявляєте стан цієї жінки? Вона розривається, тому що і то її дитя, і то її дитя, але чоловік те дитя від першого шлюбу просто з'їдає. То це не шлюб, і це не сім'я адекватна. І це розбрат між дітьми тими буде страшенний, тому що любові не получиться сімейної в цих дітей одне до одного. Якщо в жінки дорослі діти, і цей чоловік починає там її дітей пресувати і, ну, скажімо, робити якісь конфлікти, тобто теж зрозумійте стан цієї жінки. Тобто в неї є діти, яких вона виростила, з якими вона прожила своє життя, тобто це її кров, плоть, це її сім'я, родина. Вона виходить в шлюб за чоловіка, в якого є дитя, виконує якісь обов'язки, але її діти погані. Уявіть стан цієї жінки. Перевернемо все навпаки, те ж саме, коли чоловік одружується з жінкою, в якої є дитя, її дитина на першому місці, а його діти від першого шлюбу пішли нафіг. Або навіть якщо це діти дорослі, то вони такі сякі погані, її класні.
Уявіть стан цього чоловіка. І це вже не сім'я. Ці люди можуть жити довго, боятися це якби розрушити, але насправді це вже краще звідти йти, тому що це дуже таке стресове середовище, що в результаті ця людина відчуває себе пригнічено, починає хворіти і взагалі, ну, це не про щастя. І та ж людина, теж в якої дитина, теж не буде щаслива, тому що по факту ця людина не готова була вступити в партнерські чи шлюбні відносини з людиною, яка не являється рідною матір'ю чи батьком його дитині. Перш за все, батьки, в яких є діти, хочуть вступити, вони хочуть в шлюб з іншою людиною, спочатку проаналізуйте себе, усвідомте, наскільки ви до цього готові. Тому що робити іншу людину винуватою в тому, що вона неправильно виховує вашу дитину, вона по факту і не повинна виховувати вашу дитину. Але ж і не повинна терпіти від вашої дитини те, щоб вона не відтерпіла, наприклад, від власних дітей. Тому що якщо люди вже дорослі, вони виростили вже дітей, які є дорослі в них, у них свої погляди на виховання. І треба дуже усвідомлено до цього підходити. І саме головне, яке б не було у вас там почуття одне до одного, <clears throat> то якщо ви збираєтеся в ці відносини, в цей шлюб вступити, то краще, як то кажуть, на березі переговорити про все. Абсолютно про все. Чітко виставити позицію, за що я, от мачуха чи вітчим, відповідаю, за що я не відповідаю. І я буду робити це, ну от, маю право там зробити зауваження якесь чи ще щось. Я буду старатися налагоджувати стосунки з дитиною, але ж в першу чергу ці стосунки повинен налагоджувати або рідний батько, або рідна мати дитини. Це їхній обов'язок зробити так, щоб дитина прийняла його партнера, тобто правильно дитину підготувати до цього. Якщо ваша дитина абсолютно до цього не готова, то тут уже робіть вибір. Тому що все можна пережити тільки тоді, коли позиція рідного батька або рідного матері є позиція дорослого відносно стосунків. І ця людина може адекватно сприймати критику в свою адресу, сприймати критику в адресу своєї дитини. В принципі, це стосується і тих партнерів, які хочуть виходити за цих людей заміж, і в них є ж теж діти.
Якщо ви збираєтесь, ну ми наразі говоримо про мачуху і вітчима, тому будемо говорити про них. Якщо ви збираєтесь вийти заміж або одружитися, то дуже придивіться до свого партнера, про відносини, що він говорить своїй дитині, як він це подає, чи вона як це подає вас в очах цієї дитини, як відноситься до ваших дітей, тому що ви ж своїх дітей не викинете на смітник, вони є, хоч вони й дорослі, чи вони не дорослі, вони є, розумієте? І не поспішайте в такому разі, абсолютно ніяк не поспішайте. Тому що повинні до цього бути готові дорослі люди в першу чергу, для того, щоб діти росли в тому середовищі, яке буде здоровим. А коли одружуються люди, які ще не дорослі, але вже мають дітей від попередніх шлюбів, і використовують цих дітей як розмінну монету, то це зовсім не класно. Тому перша порада, коли ви збираєтесь вийти, наприклад, жінка за чоловіка, в якого є дитина, і ця дитина буде жити, от він вдівець, наприклад. Чи чоловік збирається одружитися з жінкою, яка вдова. У вдівців і вдовиць є дуже одна така позиція, вони чомусь часто більше жаліють своїх дітей, ніж ті батьки, які просто розлучені. Немає значення, наскільки був гарний той покійний батько чи мати, але от чомусь в багатьох є така от якась жертовна в чомусь позиція, і ця позиція буде дуже заважати в стосунках. І від вас будуть це вимагатися, що ви повинні дорости до тієї планки, якими були рідні мама або рідний тато. Це вже нездорові стосунки. Якщо у цього чоловіка або в цієї жінки такий погляд на життя, то добре подумайте, чи воно вам треба взагалі. Чи готові ви дійсно до цього? Ну, тобто мисліть тверезо. І обговорюйте все, тому що по факту, якщо брати законну точку зору по закону, то ви цим дітям нічим абсолютно не зобов'язані. І тому обговорюйте все на початку. Тому що якщо ви візьмете на себе багато побутових турбот, інших турбот за цю дитину, але при цьому ви не матимете права на якесь виховання, то вас будуть просто використовувати.
Тобто вас, наприклад, ніде не презентують ні в школі, чи ще десь, що ви являєтесь там чи відчимом, чи мачухою, але ви зобов'язані попрати, приготувати, відвести на гурток, повчити уроки, подарувати щось і так далі. Ну, те, що роблять зазвичай для дитини. І коли на початку цих відносин дорослі люди, які вступають в цей шлюб вітчим або мачуха, чомусь соромляться озвучити свої позиції або не завжди їх усвідомлюють, то це являється невірним, тому що це тягне за собою купу проблем. Треба чітко висловити свою позицію. За що я готова взяти відповідальність і, будь ласка, давай ми з тобою обговоримо, на що я маю право. От як ти батько чи мати цієї дитини, на що я маю право. Також давай обговоримо, що є табу для тебе у відношенні твоєї дитини. Також обговоримо, що є табу у відношенні моїх дітей з твого боку. І тільки так, це треба проговорити без всяких емоцій таких, а просто чітко виставити свою позицію. Тоді ви менше матимете проблем для себе і проблем для них. Якщо у вас різні зовсім погляди на цю ситуацію, то краще взагалі в ці стосунки не вступати. Ви можете зустрічатися, але постійно разом жити чи бути в шлюбі, на жаль, не вийде по тій причині, що він все рівно буде не тим шлюбом чи не тими стосунками, які повинні бути. Ну, партнер, якщо проживання спільне, спільне господарство. Тому що часто нерідні батьки стараються вкластися в дитини, а потім може це бути навіть роками, може це шлюб бути не зареєстрований, вони живуть, вкладаються в цю дитину, а на старості тоді отримують зовсім не те, що вони вклали. Ну, чомусь очікують люди, що от вони вклалися, тому краще не вкладайтесь на повну. Звучить, може, жорстко, але раціонально. Щоб не розчаровуватися, не зачаровуйтесь. Не думайте. Ви ж насправді не знаєте, що ця дитина буде відчувати до вас. Ну, в душі. Може, вона вважатиме, що ви от живете з її батьком чи з матір'ю, і ви зобов'язані по факту їй на все життя. Тільки тому, що вона з'явилася, що ви з'явилися в їхньому житті. Продумайте це все.
А потім виявляється, що от раціональність – це той підхід, який береже вашу потім емоціональність в майбутньому. Тому поради такі. Спочатку дізнавайтесь, спілкуйтесь з юристом перед тим, як вступити в такий шлюб, з адвокатом. Якщо ви одружуєтесь на жінці з дитиною чи на чоловіку з дитиною, добре подумайте, чи вам варто їх реєструвати, якщо ви їх запрошуєте жити до себе в своєму житлі. Добре подумайте, чи варто вам з цим чоловіком чи жінкою мати якби спільне майно, або ви будете купляти те майно, а воно виявиться якби спільне, вважатиметься. Добре над цим усе думайте. Тобто керуйтесь спочатку законом, раціональністю, а потім тільки вступайте в шлюб. І підстеліть собі соломки, тому що таке поняття, як мачуха, занадто стигматизоване в нашому суспільстві, що для мене дуже дивно чомусь жінка, яка бере відповідальність за нерідну дитину, виявляється цій дитині начебто більше зобов'язана, ніж інколи бувають зобов'язані рідні матері. На хвилинку, це зовсім чужа людина цій дитині. І вона їй нічим не зобов'язана. Вона як може, так про неї й турбується. Чому ж тоді до неї більше претензій, начебто, ніж до рідної матері? Інколи рідна мати може накричати, щось не так, щось невчасно зробити, а от мачуха, вона така страшна, бо вона не те зробила. Так вона не зобов'язана взагалі нічого робити, по факту. Нас чомусь звикли, якщо ти вступила в цей, то ти зобов'язана взяти побутові всі проблеми на себе і мовчати в тряпочку, і ти мачуха, і ти повинна цей образ ідеалізувати. Жінки, нікому ви нічого не повинні. Тобто тверезий раціональний підхід. Так само і чоловіки. От якби часто, якщо не рідний, от якби рідний батько, де інколи рідні батьки – це просто жорстокі тирани. Але чомусь, знову ж таки, вітчим повинен дотягуватися до тієї планки, до рідного батька. Він не зобов'язаний цій дитині абсолютно нічим. Це по-перше, якщо у вас народжується спільна потім дитина, то також цей вітчим не повинен оправдуватись під тією першою дитиною і боятися, що ви ту дитину занадто чим-то Озобидити, він повинен любити свою дитину, вашу дитину він повинен приймати. Так само і мачуха. Але ні в якому разі ніхто з цих людей не повинен ображати вашу дитину. Тому коротенько підсумок такий: перед тим, як вступити в шлюб під таким іменем, як мачуха чи вітчим, спочатку радьтеся з юристом відносно всього. Так, ну, з юристом, з адвокатом. Тверезо оцінюйте ситуацію. Можете також ще порадитися з психологом. Говоріть відверто своїм майбутнім партнерам, на що ви будете робити, що ви не будете, за що відповідальність на ньому, а за що ви взагалі не повинні відповідати. Тільки відверто. Цим ви собі збережете свій час, в принципі, і їхній. Тому бажаю вам розумних, виважених рішень у таких складних стосунках. І гарного вам дня!